Сьогодні я розповім вам про чудовий прилад, який допоможе позбутися від усіх проблем, пов'язаних з надмірною вологістю у вашому приміщенні. Розглядати ми сьогодні будемо побутовий осушувач повітря бренду Aircond, модель D12L. Забудьте про утворення грибка, плісняви на стінах та затхлий запах. Цей осушувач економічний і продуктивний, з надійним компресором потужністю до 190 Вт. Він може витягнути зайву вологу з повітря в приміщенні до 35 квадратних метрів, а продуктивність до 12 літрів води на добу забезпечує максимальний короткий час для осушення повітря. Даний прилад оснащений вентилятором равликового типу з надійним інверторним двигуном, який може працювати в двох режимах – тихий і продуктивний, здатний обробляти до 120 кубічних метрів повітря на годину. Рівень шуму осушувача сягає до 38 дБ, і це один з кращих показників на ринку. А ще виробник дає гарантію на 36 місяців. Вага складає 11 кг. Його можна легко переносити однією рукою завдяки зручній рукоятці. Коліщата для транспортування забезпечують переміщення в межах квартири без додаткових зусиль. Зручна і зрозуміла панель управління з такими корисними функціями, як комфортний, який підтримує низький рівень повітряного потоку і задану вологість 60%, блокування панелі керування від дітей, таймер на включення і виключення з кроком 1 година і до 24 годин. Також передбачається автоматична робота по заданому вами рівню вологи. У цьому режимі є можливість керувати швидкістю вентилятора вручну і сушіння білизни, він же безперервний режим, який вмикає вентилятор на повну швидкість і працює безперервно. Відчуйте комфорт та свіжість повітря в кожному куточку свого житла з Aircond D12L. Будь-яке приміщення можна зробити комфортнішим та здоровішим завдяки цьому потужному та функціональному приладу. З його допомогою ви зможете контролювати рівень вологості та підтримувати його на оптимальному рівні для вашого здоров'я. Бак для збору конденсату та дренажний вивід в каналізацію зроблять його користування ще більш простим та зручним. Важливо зазначити, що Aircond D12L має вбудований багаторазовий нейлоновий фільтр-сітку, який забезпечує грубе очищення повітря від шкідливих частинок. Цей фільтр потрібно регулярно мити під проточною водою, щоб він залишався ефективним. Завдяки Aircond D12L ви забудете про неприємний запах, конденсат на вікнах та стінах, а також про грибок і плісняву. Він допоможе зберегти ваше здоров'я та комфорт.
Цей стильний і якісний побутовий осушувач повітря здатний ефективно і швидко вбирати зайву вологість повітря вашого житла, офісу, складу та інших приміщень. Завдяки автоматичному контролю вологості Aircond D12L забезпечує стабільну вологість, не допускаючи зайвої сирості в приміщенні. Тепер ви можете насолоджуватись свіжим повітрям без надмірної вологості та проблем, які вона створює. Aircond D12L – це ключ до комфортного та здорового мікроклімату у вашому приміщенні. Не варто вагатись, оберіть Aircond D12L і насолоджуйтесь здоровим повітрям. Це не тільки ефективний прилад для осушення повітря, але й стильний елемент інтер'єру, який можна легко вписати в будь-який дизайн кімнати. Забудьте про проблеми з вологістю та необхідність провітрювати приміщення. Aircond D12L буде підтримувати оптимальний рівень вологості. Замовляйте Aircond D12L просто зараз і насолоджуйтесь комфортом. Звертайтесь до нас для отримання додаткової інформації про продукт та допомогу в підборі оптимального варіанту для вашого приміщення. Наші фахівці завжди раді допомогти вам з вибором оптимального осушувача повітря для ваших потреб.